Лунають дзвони в Україні, скликають у храми усіх нас. І знає кожна нас дитина, Христос воскрес, щоб врятувати нас.
Ти дивишся на нас з небес, Ісусе, Божий Сину. Сьогодні молиться народ увесь за перемогу і спасіння.
Біда прийшла на Україну, протистоїть добро і зло, та мир здобудем вірною силою, яка знайде для нас з небес.
Сьогодні відео у нас незвичне, великоднє і патріотичне. Писанки будемо малювати, українцям всім добра бажати.
Намалюю дерево, це моя родина. Хочу, щоб були усі здорові та щасливі.
Дубові листочки хочу я намалювати, міцного терпіння і довголіття побажати, щоб в усіх був спокій у серцях, і вогник незламності ніколи не погас.
На писанці тризуб намалюю, він сили усім надає. Це символ міці й непокори, нікому не зламати нашу волю.
Писанку жовто-блакитну я до серця притулю, адже дуже рідну землю я люблю.
Коричневий колір — це сила землі, земля — це велика святиня. Нам всім захищати потрібно її, бо це наша з вами твердиня.
У цей святковий великодній день ми хочемо вам побажати, щоб ті літа неушкоджені скоріш повернулись в рідні хати.
Синій колір, мирне небо, блакить. Віримо всі, що настане та мить. Вже не буде більше лунати тривога. Бажаю всім нам скоріш перемоги.
Мрія й молитва сьогодні єдина, щоб скоріш об'єдналась українська родина. Було мирне небо і мирна година. Христос воскрес! Воскресне Україна!
З Великоднем, Україну!